Вітаю, шановне панство. В роботі автомобіль Opel Vectra C. Це у нас рестайл, мотор Z22SE, коробка автомат, автомобіль клубний з українського Opel клубу. Льошка Бобров пригнав машину з проблемами зараз по ABS. Світиться слизька дорога. Напевно, якийсь із датчиків не працює. Льошка попросив продіагностувати і відремонтувати. Погнали! Починаю з діагностики. Що у нас тут є? Що у нас тут є, на що у нас тут свариться? Помилок не так і багато. А, заднє ліве колесо обрив та поза діапазоном. Я думаю, що цей ремонт буде досить швидкий. Бо задні колеса, там в основному дротик обривається біля роз'єму ABS, і це призводить до проблеми. Не працює підсвітка прикурювача. Ну і в дисплеї це не цікаві помилки. Все зрозуміло, треба їхати на підйомник. Підняв машину на підйомнику, зняв роз'єм. Ну а тут далеко ходити не треба. Воно одразу видно, де відгнивше. Одразу зеленушка. Розматуємо і відновлюємо. Відновив проводку. Вже все зібрав. Давайте сідати і перевіряти. Як бачите, ніяких помилок немає. Швидкий ремонт буду віддавати власнику. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, поширення серед знайомих, підписка на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові ремонти. Всім гарного дня!